Всім привіт! Хочу вам показати трошечки того, <laughs> що я замовив і що вже прийшло після цинкування. Болти, гайки, піддони, корпуса генераторів, хомути генераторів. От такі запчастинки, хомути передні, задні генераторів. Там де щоточний от, кусочок. От дивіться, як воно все виглядає після цинкування. Це все беушні запчастини. Деякі от не планувалося, але отак приблизно отак воно вийшло. Ну, вже краще, ніж облізше старе. Отут саме цікавий ряд — це болти кріплення головок раннього К750. Вони отакі, ну, здається, да, в корозії. Ну, зрозуміло, їм 60-70 років. Зараз, секунду, воно сфокусується. От. Пальці мої не зважайте, то робочий процес. Зараз я зроблю чуть темніше. От. Воно само фокусується, включає, додає яркості. А тут болти М72. Це оригінальні болти під квадратний ключ. Тут сантиметровий такий діаметр, можна сказати. Тобто 10 мм товщина ключа зовнішньо має бути. Це рідкісний ключ, рідкісні болти, по-перше, ну, бо це тому, що вони на ранніх цих мотоциклах стояли, тобто вже на пізніх моделях М72 були звичайні болти або такі, тобто як у К750, тобто товстіше тіло болта, грани болта. От. А це рідкісні болти, скільки тут у мене, я вже не пам'ятаю, 8, 16, 20 штук. Тобто це на один мотор, можна сказати, тільки там плюс-мінус. Там десь, ну, може, десь ще знайду такі, то ще поцинкую там пізніше. Поки що це все. Це все мені обійшлося. Ну, так знизу виглядає, да, не ідеально, але, ви знаєте, воно вже буде краще. 100%. Дивіться, новесеньке. Ну, ви би бачили моє обличчя, коли воно все прийшло, і я це все розклав. Це реально круто. І мені подобається от цей стан цих всяких метизів. От хомутики на патрубки карбюраторів. Да, дещо навіть те, що не планували, поцинкували. Тобто те, що маховик тримає болт. От генераторів болти. Ну, це з МТшника ці <laughs> кріплення шайби піддона, прокладки теж. Ось така робота. Зацініть, поставте лайки, прокоментуйте, кому сподобалося. Потім покажу вам мотор, який вийшов з цими запчастинками.